У чарівному світі, де колись панував злий дракон, доки його не здолав мужній воїн, повстане нова загроза і з'явиться новий герой.
Я Микита Кожум'яка, переможець драконів! Захищайся! А? Ага.
Синку, що сталося?
Я хочу стати героєм, як ти.
Ну коли ти вже викинеш з голови тих драконів?
Наш світ у страшній халепі.
Нам що, капець?
Коли зацвіте жар квіт, драконячий дух вирветься з-під чаклунської варти. Треба діяти хутко.
Я мрію здолати дракона. Як потрапити в дивокрай?
Крізь магію воріт.
О! Тату!
Синку! Хлопчику мій.
Я Рокі, а це білка Камікадзе.
Ого, а ми шукаємо жар квіт.
Так би одразу й сказав, тільки давай в темпі!
А?
Це чари.
У дві тисячі шістнадцятому
Приведи мені хлопця та кажанця.
старі вороги повернуться.
Готуйтесь згоріти!
Друзі знайдуть мужність
От би моя рідня мене бачила!
і об'єднають сили,
Ми мусимо спинити дракона!
щоб врятувати світ від загибелі.
Це буде ульотно! Тільки щоб гаряче, ящірко!
Микита Кожум'яка з тринадцятого жовтня у кіно.